У Житомирі заборона допуску нещеплених дітей до навчання вивела майже півсотні батьків на мітинг під стіни міської ради. Співорганізаторка акції переконує, таке рішення місцевої влади порушує низку конституційних прав та законів.
В нашому місті на даний момент не було оголошено епідемії, її просто немає.
Зокрема, це розголошення конфіденційних даних, зокрема, це цькування дітей, вилучення публічне їх з освітнього процесу.
Також те, що наші чиновники часто згадують про місто Львів батьками, які проживають в місті Львові.
Це є примус до вакцинації. Ми просимо нашу владу вплинути на те, аби комісія переглянула своє рішення та скасувала саме заборону допуску невакцинованих повністю дітей до закладів та садочків.
Офіційна відмова, що вони беруть всі, що вони відповідають за всі наслідки згідно здоров'я своїх дітей на себе і тому подібне.
Тому батьки вимагають забезпечення вільного доступу дітей до освіти, наголошуючи, що вони не проти щеплень як таких, а за вільний вибір щодо вакцинації, а не примусовий. Свої вимоги мітингарі прописали на плакатах, розвісивши шкільну форму та взуття попід адмінбудівлею. Мовляв, ця форма їхнім дітям може більше і не знадобитися, якщо нічого не зміниться.
В мене до сьомої школи ходить син, він дев'ятикласник. Тиск є, нас періодично викликають, нам дзвонять, тиск здійснюється у тому числі через класних керівників, медичних працівників, вихователів. Ну, в нашій ситуації ми просто наполягаємо на своєму, що дитина ходить.
Утім, не всі пікетуючі батьки змогли домогтися, аби їхні нещеплені діти безперешкодно навчались.
Дитину знову, це вже втретє, витурили із занять, і, і, і вона змушена сидіти в медпункті. Дитя, незважаючи на те, що воно що вона знаходиться в школі, пропускає заняття, ну а це веде до, до відставання в навчанні приведе.
Я виступаю проти примусу до вакцинації.
Багато там різні гаджети, ми можемо записувати, да, коли йдемо на прийом до лікаря, щоб було з кого потім спитати.
У мене двоє дітей, двоє хлопців, чотири-три роки.
Тоді цього не було.
Ось, і нам забороняють по цій причині ходити до садочку, що в нас немає вакцинації.
Якби було, то звісно, що ми б мали вже багато доказів того, що відбувається з дітьми після вакцинації.
Чому не робимо вакцинацію?
Але, на жаль, тоді цього не було.
Тому що в мене був досвід. У мене є знайомі, які вже ну, вакцинували своїх дітей і мають негативні наслідки.
Але це є, що вакцина сьогодні вже не є секретом, що це є настоювати право наших дітей на життя і на навчання, і на життя в цьому світі.
Після вакцинації Б Ц Ж е, у дівчинки, у неї, е, ну, як він називається правильно, Д Ц П почався.
Дякуємо. Зараз ми передамо слово Вікторії, яка...
Опісля акції влада міста запрошує протестувальників до сесійної зали на перемовини. Однак замість порозуміння між керівниками профільних управлінь та батьками спалахують суперечки.
Коли зробили першу А К Д С моїй дитині, якій чотири роки, дитина дві неділі не могла стати на ножки, боліла постійно спина, боліли на ножки. Кому мені зараз сказати, що моїй дитині друге щеплення не дозволено? Кому? Що це у вас таке робиться з цими правилами і правами, а? Невже мої діти не мають права на життя без щеплення, скажіть мені, пожалуйста. Невже вони не мають права піти у садочок і так само виховуватися всі діти у колективі, а?
Головна проблема Не медици... не медична, а правова. І ви не можете своїми доводами узаконювати чи намагатись узаконювати беззаконня.
Я буду робити все, да? Я буду робити все. Бо якщо загине хоч одна дитина, да?
Будемо відповідати ми, відповідати.
Я буду відповідати особисто. Особисто я буду відповідати, а не ви, ті, які ссилаються на Конституцію, на закон, все. І я буду все робити, щоб ця дитина не загинула. Все. Тому, якщо, якщо у вас є бажання конструктивно попрацювати, відпрацьовуйте з комісією і робіть все, щоб ваші діти пішли, отримали дозвіл і пішли вчитися.
Дивіться, я вам кажу, я, я дуже коротко.
Врешті батьки пропонують компромісне рішення, але за умови, щоб дітей ніхто не утискав у їхніх правах на освіту.
Діти нехай ходять собі в школу, а ми, батьки, будемо всі разом вирішувати ці питання і надалі. Так само і згідно комісії Л Ф К і тому подібне.
Давайте, давайте,
Діти страждають, розумієте?
давайте я сьогодні підніму всі дані по всім навчальним закладам, порівнюю, який в нас поріг, да, по щепленням. Тоді завтра я зможу сказати. Я не хочу бути популістом, от прийшли з плакатами, сказали, я сказав, все, давайте відміняємося. Я не хочу бути популістом просто. Да? Завтра ми все мені дані по кожній школі, по кожному садочку нададуть до завтра. Завтра на дванадцяту ми збираємо цих лікарів тут. Якщо будуть бажаючі, декілька ета, представників від вас прийдіть от, з конкретними от, ну, фактами і так далі на дванадцяту годину.